Вітання! Сьогодні ми занурюємось у історію компанії, яка, ну, стала майже синонімом інтернету – Google. <laughs>
Так, Google. Є чимало матеріалів про них, знаєте, від якихось курйозних фактів до серйозного аналізу.
Саме так. І хочеться розібратися, от як дослідницький проект двох студентів перетворився на, на цього технологічного гіганта.
Гіганта, що обробляє там, здається, майже дев'яносто дев'ять тисяч запитів щосекунди.
Уявити складно. І займає понад дев'яносто відсотків ринку пошуку, це дані за дві тисячі двадцять третій рік. Спробуємо це розпакувати.
А шлях справді е, неймовірний. І цікаво глянути не лише на хронологію, а от на ключові рішення, знаєте, інновації і навіть помилки.
Звісно, бо саме вони сформували компанію такою, якою ми її бачимо зараз.
Так.
Почнімо з самого початку. Стенфорд, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Ларі Пейдж і Сергій Брін. Кажуть, вони спочатку один одному не дуже сподобались.
Ага, є така історія. І їхній перший проект BackRub – це ж не була бізнес-ідея спочатку.
Ні-ні, це тема для дисертації Пейджа. Аналіз структури посилань в мережі. От і все.
І от саме це, власне, і було революційним, бо тодішні пошуковики, типу Альтавіста, вони ж просто рахували ключові слова.
Так, а тут інший підхід.
Абсолютно. Їхній алгоритм PageRank названий, до речі, на честь Пейджа, хоча кажуть, що чимало коду написав Скотт Хасан.
Цікаво.
Він оцінював важливість сторінки за тим, скільки якісних сайтів на неї посилаються. Такий собі, знаєте, знак довіри.
Тобто якість посилань була важливіша за їх кількість.
І якість, і кількість, але сам принцип оцінки був інший. Релевантність результатів була набагато вищою.
А назва Google з'явилась у дев'яносто сьомому році від математичного терміну Google.
Так, математичний термін. Мало символізувати, ну, гігантські обсяги інформації, які вони хотіли впорядкувати.
І є навіть байка, що сама назва Google – це помилка. Коли перевіряли домен google крапка com, то випадково зареєстрували google крапка com.
Ну, хто знає, може і так. А перший сервер – це ж взагалі окрема історія. Зібрали з деталей Лего.
Серйозно? Лего?
Ага, і ще якихось компонентів, які позичили в університеті. Така собі гаражна інженерія.
Винахідливість на межі. З фінансуванням, мабуть, теж було непросто.
Отак. Перші гроші, здається, десять тисяч доларів, були з бюджету університетської бібліотеки. Професори щось там докидали.
Крапля в морі, напевно.
Ну, для старту. А перший великий чек, сто тисяч доларів, виписав Енді Біхтольшайм, співзасновник Sun Microsystems.
Ще до офіційної реєстрації Google інкорпорейтед.
Саме так, це було ще до вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого. Він потім жартував, що з їхньою бізнес-моделлю п'ять центів за клік вони принаймні не збанкрутують. Ну, трохи прорахувався.
М'яко кажучи.
А компанія ж росла просто шалено. Хоча спочатку вони ж були проти реклами.
Так, засновники вважали, що реклама псує пошук. Але у двохтисячному запустили AdWords. І це, ну, змінило все. Це стало їхньою основною бізнес-моделлю.
У дев'яносто восьмому пропонували Yahoo купити їх за мільйон доларів.
Уявити тільки – мільйон, а Yahoo відмовилися.
Оце так рішення. А вже за кілька років, у дві тисячі другому,
Ситуація дзеркальна. Yahoo вже пропонує три мільярди, але Google кажуть – ні, хочемо п'ять.
і угода знову не відбулася. І є такі цікаві моменти, що показують їхню культуру. От перший дудл, знаєте, змінене лого.
Так-так, вони ж відомі цими дудлами. З'явився у дев'яносто восьмому логотип фестивалю Burning Man. Це був просто спосіб сказати «ми поїхали, нас немає в офісі». Такий собі статус out of office.
Точно. Або запуск Google Images у дві тисячі першому. Його спровокувала Дженніфер Лопес.
А, та сама зелена сукня Версачі з Гремі двотисячного.
Саме вона. Люди масово шукали це фото, а тодішній пошук просто, ну, не міг його знайти. Не було такої функції.
І вони її зробили. От це вміння реагувати на запит. І Gmail. Запуск першого квітня дві тисячі четвертого.
Першоквітневий жарт, як багато хто подумав.
Звісно, бо обіцянка одного гігабайта безкоштовного сховища тоді звучала просто фантастично. Але це показує їхню стратегію дати щось радикально краще. А потім стратегічні покупки Google Maps та Earth у дві тисячі п'ятому. І того ж року Android, маловідомий стартап тоді.
Можливо, найкраща їхня інвестиція взагалі.
Цілком можливо.
І ця нестандартність, вона ж і в культурі компанії проявлялася. Найняти шеф-кухаря, коли у вас там лише сорок людей працює.
Ага.
Вимога, щоб їжа була, ну, буквально під рукою не далі п'ятдесят метрів.
Так, щоб інженери не відволікались.
Чи кози, які стригли їм газони біля штаб-квартири.
Це вже як частина іміджу.
Кажуть ще, що вони використовують такий секретний інструмент – фубар.
Що це таке?
Він нібито відстежує специфічні пошукові запити програмістів і, якщо бачить щось складне, пропонує розв'язати завдання. Такий собі спосіб хантити таланти.
Хитро.
Ну, ці всі перки, знаєте, безкоштовна їжа, масажі, спортзали – це ж не просто так. Це була свідома стратегія – залучити найкращих, створити умови, де люди можуть творити.
Але ж були й провали, не все ж було успішним.
О, так. Існує цілий сайт Killed by Google. Такий собі цвинтар їхніх проєктів. Там їх понад двісті шістдесят. Нічого собі. Ну, Google плюс, наприклад. Пам'ятаєте? Соціальна мережа.
А як же дві тисячі одинадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки – амбітна спроба побороти Facebook, але не злетіло, активність низька, а потім ще й проблеми з безпекою даних.
Так. Або Google Glass – окуляри доповненої реальності.
Теж гучна історія – дві тисячі дванадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий, але виявились занадто дорогими – півтори тисячі доларів.
Та й дизайн такий собі незграбний.
І питання приватності. Люди боялися, що їх постійно знімають.
Зрозуміло. Тобто навіть у гігантів бувають серйозні промахи.
Звісно, це показує, як складно вгадати ринок, особливо коли намагаєшся диверсифікуватись. Але з іншого боку, навіть маленькі збої в їхніх основних сервісах мають колосальний ефект.
Це точно. Пам'ятаю, був випадок у дві тисячі тринадцятому році, сервіси Google лягли буквально на п'ять хвилин.
І що тоді сталося?
Світовий інтернет-трафік, за деякими оцінками, впав на сорок відсотків. За п'ять хвилин.
Уявляєте, сорок відсотків. Це просто неймовірна залежність всього світу від однієї екосистеми.
Бо Google сьогодні це ж далеко не тільки пошук. Це і Android, і YouTube.
Який вони купили у дві тисячі шостому. Кажуть, угоду уклали десь у піцерії «Деніс».
Просто в піцерії. Легендарно. Плюс Chrome, Maps, хмарні сервіси.
Штучний інтелект, звісно. І все це з дві тисячі п'ятнадцятого року об'єднано під парасолькою холдингу Alphabet.
Навіщо це зробили?
Ну, офіційно, щоб дати більше свободи різним амбітним проектам, які виходять за межі основного інтернет-бізнесу. Безпілотні авто, біотехнології.
Щоб не заважали одне одному, так би мовити.
Саме так. І навіть зараз, от цікавий факт, близько п'ятнадцять відсотків щоденних пошукових запитів – це щось абсолютно нове, те, чого система раніше не бачила. Тобто світ постійно змінюється, і пошук разом з ним.
Безперервно. Отже, підсумовуючи, шлях від гаражного проекту з Lego-сервером до глобального конгломерату Alphabet – це історія проривного алгоритму, так?
Безперечно, PageRank став основою.
Вміння бачити можливості, як з тією сукнею Джейло, сміливі ставки, як з Gmail та його гігабайтом.
Стратегічні покупки, як YouTube. І, звісно, вміння вчитися на помилках, хоч їх і було чимало.
Абсолютно.
І от що цікаво наостанок подумати. Починали вони з місії організувати світову інформацію. І довго трималися неофіційного гасла «Don't be evil» – «Не будь злим».
Так, пам'ятаю це.
Сьогодні Alphabet, Google, їхні розробки в галузі ШАЇ, вони інтегровані в наше життя, ну, дуже глибоко. Як тепер трансформується ця первинна місія? І що взагалі означає не бути злим для компанії з таким, ну, просто безпрецедентним впливом на інформацію та технології у світі?
Справді, є над чим подумати. Дякую, це було дуже цікаво.